Чи варто купувати пластиковий кран-сміститель? Блять, хто його так запакував? Ой-ой-ой-ой-ой-ой, малышечка. Ух ти, бля. Тіктоки, рілси і шорти хочуть, щоб я робив максимально коротеньке відео, тому я буду говорити максимально коротко і буду дуже швидко розпаковувати. Блять, хто його так запакував? Лови знижки на Black Friday. Хоч би ножа в комплекті положили, чи йоп. Кстати, я тещі заказав цей кран. Так що, якщо що, теща, не обессудьте. Розпаковка. За ці гроші даже книжку інструкцію положили на зав'язочки. Ой. Ха, вона тут уже одірвалася з цієї сторони. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, малышечка. І, короче, кран. Ну, значить, отакий от кран. Він пластиковий. Що я хочу сказати, що пластик тут прикольний, такий надійний, не так, що він буде сразу у вас ламатися. За свої гроші сюди, дивіться, зробили вам отакий ось кульок. Непогана досить коробка. Можна зробити котячий туалет, лоток. А вона після одного разу, як вона сюди посить, сразу розмокне. Положили вам інструкцію. Тут, мабуть, ще гарантія є. Є гарантія. Це тут уплотнительна резиночка. Тут є фільтр. Короче, тут все, що хочеш, є, все, що треба, те і є. Коштує цей кран, увага, по-моєму, 250 гривень. Якщо не точно, я вам найду там, якщо що, фотку вставлю. Я такий уже кран устанавливав тещі, і він що поламався, це отут от тріснуло і все. А так то він повністю працює. Послужив такий кран десь 4 роки. Прикиньте, офігеть. Але я вам його рекомендую. Хоч це й не реклама. Напишіть мені, я зроблю вам рекламу, все, ми з вами домовимося. Я буду вашим амбасадором.